Чергова допомога на фронт. Напередодні Дня прапора та незалежності України Сухополов'янська громада зібрала необхідні речі для військових, аби на передовій наші захисники відчули дух державних свят і наблизили нашу країну до перемоги.
Вчергове наша громада долучилася до акції за зверненням громадської організації «Патріот Прилуки». Це вже стало традиційно підтримка Збройних сил України, а тим більше напередодні визначальних державницьких свят. Ми активно долучилися, мешканці нашої громади, наші старостинські округи, хотів би підкреслити і наголосити, суб'єкти господарювання, депутатський корпус, наші бюджетні установи нашої громади.
Вже не один рік поспіль команда громадської організації «Патріот Прилуки» відвозить на схід України гуманітарний вантаж. Цього разу це продовольчі товари, засоби особистої гігієни, промислова група товарів, також різні смаколики і, звісно ж, малюнки від дітей. Щомісяця наші Збройні сили отримують майже дві тони допомоги від Сухополов'янської громади.
Наша організація з дві тисячі чотирнадцятого року до сьогоднішнього дня, це буде дев'яте поздоровлення з Днем Незалежності України, дев'ятий рік, який ми зараз відправляємося. Нас е, по термінам туди, поїздок туди, велику роль грає, що заказали і за які терміни ми вспіваємо це зробити. Ну, десь виходить дві-три неділі.
Передача із дому, це ясно, що їх якось так піднімає морально, психологічно. О, я думаю, чекають вони від нас допомоги, тому що зараз головна задача кожного з нас, хто не може тримати зброю, хто не може приймати участь у війні, наша головна задача зараз допомагати, хто чим може.
Олександр Дудинок – частий гість на передовій і нерідко спілкується з хлопцями на фронті. Тому ми не могли не запитати про настрій наших захисників.
Находясь там, бачу, що вони самі впевнені в тому, що з такою підтримкою, з народом, вони точно переможуть. Військові там, скажімо так, живуть нами. На жаль, мало, багато хто в нас не живе ними, а військові там всі до одного живуть нашим, нами тилом. Вони дуже вдячні нам за те, що ми їх пам'ятаємо. На жаль, боротьба за незалежність ще триває, але ми впевнені, що Україна переможе, тому що за спинами наших воїнів стоїть народ.